Як стверджують синоптики, люті морози ще попереду. Наприкінці цього тижня температура повітря знизиться до мінус тридцяти-тридцяти двох у нашому районі. І у зв'язку із суттєвим зниженням добової температури Міністерство охорони здоров'я України звертається до населення з проханням дотримуватись порад медиків, як уникнути шкідливого впливу низьких температур на організм. Тож і від нас кілька корисних порад, як щасливо пережити цей льодовиковий період. Взагалі, з різким похолоданням медики радять бути обережнішими на вулиці, намагатись обмежити своє перебування на морозі, не виводити без зайвої на те потреби на двір дітей.
Коли людина погано одіта, коли спотіли ноги, погане взуття, довго перебуває на морозі і вітрі, може розвитися переохолодження. В чому воно проявляється? Воно проявляється в онімінні шкірних покривів і кінцівок, особливо вух, кінчика носа, пальців, пальців ніг, оніміння, побіління. І вже дуже в рідких випадках, якщо людина довго лежить, то можуть появитися сірі шкірних покровів. Це важкий степінь переохолодження. Що треба робити? Таку людину ніякому разі не розтирати, не терти, не одівати щось, прикладати гарячі грілки і так далі. Ні. Цю людину треба загорнути кінцівки в тепло і дати можливість спокійно відійти.
Та найважливіша порада від медиків – одягатися тепло, але слід пам'ятати, що одяг та взуття не повинні бути тісними, це створює перешкоди для нормального кровообігу. Слід також в період сильних морозів приділити увагу харчуванню, так як організм потребує додаткової енергії, в раціон варто включити фрукти, рибу, які містять йод, це сприятиме збереженню тепла в організмі.
Для того, щоб уникнути цих всіх моментів, в першу чергу треба в раціон під час таких холодів включати жирну їжу, багато білками. І весь сенс прийому такої їжі полягає в тому, що ця їжа довго травиться, і організм таким часом тривалий час отримує енергетичну підпитку і тривалий час може сам себе захищати.
Вживайте також жирну і калорійну їжу. Людям, котрі страждають на судинні захворювання та цукровий діабет, у морозні дні варто обмежити перебування без потреби на вулиці. Медики закликають не дратуватись, а зберігати психологічну рівновагу, адже нервові люди схильні до швидкого замерзання. І ось кілька порад, як уникнути переохолодження. Насамперед, за півгодини до виходу на вулицю змастіть шкіру обличчя та рук спеціальним захисним кремом. Розмаїття засобів на прилавках наших крамниць вражає. Тож ви знайдете для себе і своїх малят крем від негоди на будь-який смак та гаманець. Найголовніше – відкладіть свій зволожуючий крем у шухляду якнайдалі до настання тепла. На морозі він стає небезпечним і прискорює обмерзання шкіри.
Перед виходом на вулицю також не пийте спиртного. Вони розширюють судини, тіло швидше віддає тепло. Краще випити гарячого чаю з лимоном. Вітамін С посилить захисні сили організму. Не паліть на морозі. Паління звужує судини і сповільнює циркуляцію крові. Не носіть на морозі металеві прикраси. Носіть вільний одяг, одягайтесь за принципом капусти. Чим більше речей, тим краще триматиметься тепло. Обов'язково одягайте шапку, через шкіру голови виходить найбільше тепла. Не виходьте на мороз голодними, організму буде потрібна енергія. Ховайтеся від вітру, мороз у поєднанні з вітром дає сильніше обмороження. Дотримуйтесь усіх цих простих правил, бережіть себе та своїх близьких.